Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Голова не крашена. Вибачайте. Так, як ви поживаєте, як ваші справи, як ваші дітки, внуки в кого є, взагалі, як ви там? Жизнь тяжка, треба кріпитися, треба молитися, треба. Все це нам треба видержати. Через що вам і каже, що в кого є стержень, сила духа, в того получиться все це пережити. А сила і стержень духа — це значить не мовчати. Те, що ви бачите, вокруг вас происходить, і те, що ви бачите і понімаєте чи розумієте, що щось воно не так і не туди, не треба мовчати. І все. Це тобі стержень, це тобі сила духа. І все, тому що мовчали, мовчали, ми дуже багато год мовчали, тобто кивали головами, улибались, робили вигляд, що все хорошо, нічого з нами не происходить, а воно происходить. І происходить по сей день. Дівчатка, спасибо, хто там піддержує на тому каналі, за підкаблучника, за все. Повірте, воно нас, не мене, не чоловіка, воно не достає. Ну, так було написано, так я зняла відео. Ну, на все це з високої гори. Не було б хужого в нашій житті і в вашій теж, чим отакі писання і отаке чиєсь мнення. Чиєсь мнення це і є, чиєсь мнення. А життя продовжується, і ми живемо так, як нам удобно. Ви живете, як вам удобно, ми живемо так, як нас це устраює і нам удобно. І все, тут нічого немає. Кожна людина живе так, як вона вважає за потрібне. Все, це ліричне відступлення. Розклади Viber тільки пишете. Запоминайте дуже хорошо, що нічого я вам не должна. Абсолютно. Що ми зробили розклад там, і ви починаєте виписувати, там то чистка вам треба, то те треба. Абсолютно, я вам нічого не должна. Тобто, понімайте ви, що те, що карта показала, я вам розказала, що карта показала. Кому, з ким я хочу працювати далі, я прямо скажу, що да, ми з вами працюємо далі. Якщо я не хочу з вами працювати, то ніхто мене не заставить з вами робити чистки, робити защиты і робити все остальне. Так що не треба там писати, на коліна падати, умоляти, просити. Тобто ні, значить ні. Це понятно, і це ясно, що должно бути вам. Так, Вайбер, кажу вам, тільки пишете.
На розклади я відповідаю, ми потім там рішаємо, що вам надо, не надо, согласні, не согласні, ну то есть все по переписці. На дзвонки я відповідаю тільки тоді, коли я призначаю, рипить стіл. Бачиш, ви пишете, що рипить, рипить. Коли я призначаю время, тоді ми робимо з вами розклад. Все ви це поняли. Що ще вам сказати? Підписуйтесь на другий канал, переходьте, дивіться другий канал. Там по-другому, трошки по-другому. Хоча ми там теж брали карти на Порошенка, просто от мені як просто. Просто не просто, інтересно провірити. От время йде, время пройде, і провірити ці самі карти. От хтось розказував, що закінчення війни ось-ось уже на цей. От просто ради інтересу зняла відео. Ніякого закінчення, нічого не предвидится. Пока місь, к сожалению, і моєму, і вашому не предвидится. Ну, то есть, поки місь так. Як буде завтра, післязавтра, зараз дуже міняється швидко. Даже розклад ти робиш людині, дуже швидко розклад може мінятися. Тобто, от таке время. От так, наверно, время, як проснувся, вже лягаєш. Лягаєш, тільки ліг, глаза закрив, опять проснувся. Тобто время біжить. Так само і тут. Все время біжить. А взагалі заходимо ми в бардак. Якщо по картах, вчора з чоловіком прийшли сюди, щось там їли, пили і подивилися карти. Подивились на оцю 128 бригаду. Ну, зараз ми знімемо розклад, зроблю я тут, подивимося, чи карта те саме покаже. Ну, то есть, і подивились, що далі в Україні. Дьявол, башня і дурак. От випало те, що випало, те, що навіть зараз пам'ятаю. Три старших там розклад розкладом, ну от в кінці випало три старших аркана. Ну, от по цих арканах, по цих картах, дьявол, башня і дурак, понімаєте, воно все понятно, багатьом понятно, що це значить. Ніхто нікого не лякає, ніхто нікого не пугає. Просто кожне відео я своє кажу. Я не знаю другі як, що там, я кожне відео кажу. Хай, може, не багато дивляться, в других там просмотры по 500, по 200, по 300 тисяч. Ну це таке, люди змогли, зробили канали, молодці. Просто думайте, думайте, думайте те, що нема времени. Все менше і менше остається времени. Це представте, скільки я, ну, от що я, щось я кажу. Тут уже вчора сидимо з чоловіком і балакаємо. Кажу, я не знаю, чи робити розклади і починати від себе щось розказувати. Або робити розклад і розказувати те, що карта показує. Ну так це, понімаєш, це виходить людей як в якийсь бунт затягуєш, чи щось таке, чи лякаєш, і так всім страшно. От вчора сидимо і кажу, чи я не знаю, як робити розклад. Якщо розказувати те, що карта показує, я не знаю, як це розказувати. Ну, я знаю, як це розказувати. Ну, як це, понімаєш, чи це в наше в це время воно надо чи не надо. Или розказувати просто, що скоро, скоро, скоро все свершиться. Свершиться, коли ми поумнішаємо, порозумнішаємо, коли ми поймемо, що ми щось тут із себе представляємо. І це наша земля така, як і отих, не будемо по фаміліях називати.
Високопосадовців наших. Бог дав нам цю землю так само, як і їм дав. Якщо період якийсь там Господь Бог терпів, терпів, дивився, дивився, то зараз уже карту, навіть якщо ми беремо, от просто картинки ці, вже ніхто терпіти не буде. І примерно, щоб сказати, що те, що там на передовій, і оце те, що тут в Україні не зв'язано, воно зв'язано настільки, що навіть страшно представити. Тому що начало йде звідсіля. Тому що потихеньку продавалося все звідсіля. І на що від чужих щось требувати, там якусь правду, якщо тут воно все. Ну це я так балакаю, я думаю, воздух. Ніхто його серйозно не восприймає. Подивилися, хто подивився, та й все. Це, знаєш, це вже воно клястися нельзя. От клястись нельзя, і вам кажу, не кляніться ніколи. Ну, дійсно, от кажу вам від чистого серця, вже надоїло це все. От надоїло, надоїло, тому що ти бачиш, куди воно йде. А йде воно щось зовсім не туди. І саме інтересне робиться те, що люди розвонять на розклади з Канади, з Америки, із Швейцарії, з Англії, з Германії, ну, тобто з оцих, з Польщі. Їм там хреново. Їм там хреново. Я беру карти, я підіймаю по карті і їм це розказую, щоб вони уїхали, от ти уїхав вчора. Щоб тобі добитися того уровня, з якого ти виїхав з України, от те, що ти мав, хатьонку там, Жигульонка чи ще щось, ти ще щось, тобі там треба 10 років пахати на всіх роботах, які тільки можна, на трьох роботах. Надо пахати, не вилазити з роботи. Пахать, пахать і пахать. Тільки для того, щоб оцей уровень, що ти в Україні оставляєш. А не всі їдуть молоді, а не всі їдуть здорові, а не всі їдуть готові там підмивати, соплі підтирати і все остальне. Понімаєте? А по світу воно робиться, що ми не нужні, не нужні, не нужні. А як ми можемо бути нужні, якщо ми тут не нужні? Своїм, яких вибираємо. Яким зразу підписуємо красиву жизнь. Тобто ми вибираємо, і зразу там подпись кожного з нас. Красива, шикарна жизнь. Його, йому, їй, його сім'ї чи їй, її сім'ї, дітям, внукам, правнукам, праправнукам, тобто на покоління. Все, ми зразу підписуємо бумажечку, що ми даємо красиву жизнь їм. Тобто свою хорошу жизнь ми забираємо і підписуємо договор чи з дьяволом, чи непонятно з ким. Що ми свою жизнь хоча б яку-небудь ми віддаємо, щоб в них була красива жизнь, щоб вони дозволити могли собі свадьби, все остальне і все остальне. І все. Тобто, якщо думати, що це не зв'язано, ну, це воно так і є. Оце воно так і є. І скільки роблю розклади, скільки, хай там поначалу мекала, бекала, непонятно що, самі ви понімаєте, сидіть перед камерою, ну, от, не, знаєш, в пустоту балакати, сам собою. Ну, потім кожне відео, воно все одно, береш розклад, він веде в Україну. Ти береш за Росію, за війну, за світ весь, ну, тобто ти береш такі теми. Все одно він веде в Україну.
Тобто отут розберіться. Отут зробіть так, щоб ви були нужні отут. Щоб ми були нужні тут. Щоб тих, кого нанімаємо ми на роботу, вони себе так вели, як там в Англії, в Канаді, в Америці, ще там в якихось рамках, щоб вони себе так вели, щоб вони були в якихось рамках. Самі собі рамки вони не захочуть вилазити із своїх рамок отаких, в отакі. Понимаєш? Значить, що це? Це людям треба. А люди не готові. А люди готові, от, понімаєш, навіть більш готові оказались до того, що там погибають наші українці. Чи дівчата, чи хлопці, чи чоловіки дорослі, чи діди вже там по 60 год, ну у них вже внуки все є, чи жінки, чи дівчата, без разниці хто, погибають. Ми готові оказалися до того більше, даже, чим от отут щось дійсно. І все, от воно те все і є. От тобі карма України. Українська карма. От ще це відео так зроблю, а слідуще відео хочу зробити для себе даже зробити. Інтересно, що хоче сказати рід український. От просто от ті всі умерли, ті, що дійсно вони були українцями, ті, що козаки, чи хто там вони були, ну я маю в виду, хто там вони були. Тобто наші предки. От хочеться мені зробити карту і подивитися, що вони нам, як вони хочуть до нас постукати і що вони нам хочуть сказати. Не знаю, може, я щось не так. От правда, кожне відео сідаєш, це опять ліричне відступлення для вас. Ну, кому не треба, не слухайте. Все. Точка. Я повірте, повірте, не виходиш ти для того, щоб на Ютубі там, та не так воно там легко і не так там багато на тому Ютубі. Я на розкладі за це время я зароблю те, що Ютуб не заробить чи не заплатить. Повірте, чесно кажу, причесно. Виходиш для того, щоб щось, ну, от знаєш, як воно тебе вивело. Може, як я казала вам у відео, може, це карма моя. От через оце треба свою карму трохи підчистити. От воно ж саме як то витяглося. Витягнуло на цей Ютуб, щось донести чи розказати. Ну, воно, ну, розумієте, все одно. Чи як кажуть, бар'єр непреодолим. Чи як там кажуть, не знаю. Давайте подивимося 128 бригада, що і як, як карта в мене. Вже, мабуть, всі зняли, хто міг, хто й не міг. Ну, давайте, як у мене карта покаже, 128 бригада. Не, я, понімаєте, я проти того, щоб на цьому оце робити, оце все, оце, ну як, це не ті случаї, щоб на ньому робити якісь там розклади, піаритись. Не ради піарів, повірте. Не ради піарів. Може, хтось должен подивитися, хто подивиться. Я себе так оправдую. От може, комусь дійсно треба подивитися, кому треба це подивитися. Каже, хай там одному, десятьом, може, якась інформація, яку карти підкажуть, от я до цього так відношусь. Ну, піаритися я, ну, на таких. Ні, що і як, давайте подивимося. А ну, карта, ну що карта? Карта туз мечей, війна. Бачите ви самі, туз мечей. Ситуація остра, війна, і в них була війна, і то есть вони мечі ці держали.
Ну, хтось продався. Хтось продався. В мене вже карта йде. Хтось продався. А для чого? Для чого? Хтось поиметь захотів. От хтось, в мене карта так показує. В кого там як, я не знаю. Хтось цих хлопців взяв і продав. За гроші, за посади, за це. І для чого це зробили? Саме інтересніше, для чого? Ну, от бачите, от дивіться, він пентаклі держить. Як хитро дивиться, держить пентаклі. Ну, от що я можу по цих картах, от що по цих картах я можу сказати друге? Ну, от, або казати те, що карта показує, або взагалі не вилазити на цей Ютуб і. Ну, от він хитро держить і хитро пентаклі ці держить. От, ну, хтось для чого? Ну, понятно, щоб домашній уют зробити, щоб все це красивее жизнь. Для чого? Хтось в ігру цю зіграв. Спеціально хтось. Ну, а хтось, а чиї сім'ї осталися, дуже важко буде отримати те, що положено, карта показує. Ну, чого кажу, то що ось, з протягнутою рукою. Ну, для чого це? Своя игра. Своя ось сюди йде. Своя игра. Опять же ж, гроші, гроші. Понимаєш, війна і гроші, дійсно, це хто зна, що впереді. Гроші, війна, чи війна і гроші. Ну, то есть, все воно і все як то різко случилося, і як то не вспіли навіть розплямкати це все. Ну, до цього не вспів ніхто подумати, що може бути. Ну, тепер боротьба йде. Тепер боротьба йде. Я в тому, що зараз ще візьму ряд карт і скажу тоді. Брехня. Ну, то сімерка мечей ось карта показує. Це щоб ви понімали. Девочки і мальчики. Урок. Ніяк ми не пройдемо урок. Якийсь ми повинні пройти урок. Дело в тому, що у мене по картах, карти, чітко карти, навіть цю ситуацію я не знаю, як своїми словами отак сказати, те, що я думаю, я ну, не знаю, я далека від цього. Тут карта яка йде? Те, що понятно, що хтось захотів матеріально, були люди, які захотіли, хтось захотів дати, хтось захотів взяв. Ну, якщо по карті ми беремо, ну, от я б сказала, понімаєте, розшатується ситуація в Україні. Комусь це выгодно. В самій Україні розшатувати далі. Понімаєш, щоб оцей туз мечей не тільки він на передовій отам ходив, а він був в самій Україні. Понімаєш, ситуацію обостряють в самій Україні. Хтось маніпулює, хтось за цьому заробляє. Тут, блядь, дивишся, боже, господі, вже казала сто раз слово, блін сказала, блін сказала. Понімаєте, тут, блін, подивишся, тут чорт ногу зламає в оцій карті.
Понімаєш? Хтось якусь внутрішню свою победу старається отримати. Хтось відстаює себе, хтось не хоче попасти під прес якийсь той, що зв'язаний з деньгами. Це своя ігра, це своя, оця карта жонглірує по двойки пентаклі, це своя ігра йде. Тільки ж, сука, що платять за це люди своїми жизнями. Це ж не та ігра, що там, ну як тобі сказати, один їсть хліб з маслом і з ікрою, а другий просто хліб їсть. Це вже ж навіть не те, це вже ж, понімаєш, і тут же ж все одно йде оця брехня. От семерка мечей. Все равно інтриги, все равно от якась кожного, знаєш, як ото по карті дивишся, хочеться сказати, в кожного своя победа. Хай там по-русски кажу победа, перемога, хорошо. Ви поправляли перемога. Ну от в кожного своя перемога йде. Кожний отстаює своє. От карта, сімерка жезлів. Кожний от в це время, в те время, коли треба от все отуди, кожний отстаює своє. Ну, якщо в мене по карті, примерно, карта, тільки карта. Тому що в цю ситуацію дуже, ну так сказати, як оце бивші президенти, там в душі щось кипе. В цю ситуацію не знаю. Карта, хтось когось підставив, хтось получив гроші, хтось получив галочку, хтось там трошечки більш розшатав ситуацію, куди її вже більше розшатувати, хтось хороший маніпулятор, понімаєте, хтось щось це. Ну, і чим воно ну, закончиться, понятно. Погибли люди, воєнні наші, тим більше, ну, я б сказала, хороші спеціалісти, ну, в своєму. А чим воно закончиться? Ну, от випала сама башня. Ну, от випала сама башня. Сама башня, чим воно закончиться? Думайте самі, чим закончиться. Це ми беремо Україну, це ми беремо цей случай даже. Ну, взрыв, да, взрыв, взрыв, взрыв чи людей, чи взрыв, ну, от взрыв поніс те, що приніс. Тобто взрыв оцей приніс це те, що приніс. Оцим людям, оцим сім'ям, оцим, оце все, ну все одно, а що буде далі? Чим воно, а взрыв буде ще більший далі. Це взрыв не той, що именно там якась ракета бахне. Може якась ракета бахнути. Ще конкретніше, ще крутіше, чим оце. Ну, тобто, понімаєте, як в якому смислі крутіше. А може бути взрыв в самій Україні. Ну, давай башню попробуємо відкрити. Як воно покаже. А бідні сім'ї. Оце сім'ї тих, що, це тих, що погибли, це взагалі карта. От їхня карта з протягнутою рукою. Тобто були в кожного жінки, може ж дітки, все, та не може, а точно, які зароблялися, які цей. А тепер що? Ну, хай там щось може дадуть, хай там 2-3 дня будуть героями, там, ну, щось будуть цей. Ну, а потім, жизнь потім далі яка.
Ну, от башня, давайте трошки карту відкриємо. Будуще. Ну, будуще. Да, підривають стабільність. Карта так і показує. Карта в когось желання, дев'ятка кубків желання, карта будуще, ось, пада, тройка жезлів, четвірка жезлів — це карта стабільності. І оце ж я відкриваю карту башні. Хтось качає, комусь треба качати більше ситуацію, щоб оця стабільність, хоч якась стабільність, яка є в Україні, вона взагалі була непонятно. Правда, я вам кажу, кожен день я не знаю, як ці розклади робити, або не розказувати, не показувати, що карти показують, а сидіти там, розказувати щось таке. Або, ну це карти, це тільки карти. Це ми балакаємо про карти. Дай Бог, що карти от в це время, ну це таке, 128 бригада. Давайте ще подивимося чуть-чуть, чуть-чуть. От там виступав Залужний. Там була стаття, виступав Залужний, що сказав, що не сказав, що він хотів сказати, чого в це время. От давайте именно чого в це время він написав те, що написав. От чого в це время він написав. То, що больно, бачиш, то, що людина розуміє, тройка мечей. Там, хто за нього, хто проти нього, не знаю. Яка та карта тройка мечей. Він розуміє, що больно і дуже больно. І буде ще больніше. Ну, тобто ситуація, чого зараз? Тому що він розуміє, що впереді це сама больна карта. В цій колоді це сама карта больна. Ну от ситуація яка. Вибор був. Писати, мабуть, ж не писати, ну вибор у нього був. Що тяжело. Тяжело сім'ї його, тяжело жінки його, за цим усім. Ну, як би не було, живі люди, все одно живі люди. І що він не сказав? Те, що сказав, те, що він написав, ми читали. Давайте хай покаже карта, що він не написав. Ну, написав. Не написав, що йому так страшно, як і всім. Понімаєте? Що він не написав? Що я боюся. Ніхто з таких, як він, мабуть, цього і не скаже. Він розуміє, що страх, тому що карта, він розуміє, що дуже багато болі Україна, дуже багато крові, дуже багато. Він розуміє те, що ми не розуміємо, може, і на отаку, понімаєте, те понімає. Він понімає, який страх, яку боль переносять. Він понімає, може, що робиться там, та не може точно, що робиться там. Через що страшно робиться. Через що страшно робиться і больно робиться. Що він не сказав? Давайте, що він ще не сказав? Дев'ятка мечей. Ну, карта боротьби. Не сказав він. Це те саме, що перед цим ми робили розклад ось на 128 бригаду.
Що в Україні між собою йде боротьба. Хай не між простими людьми, може там, де це. І от карта внутрішня боротьба, п'ятерка жезлів. Що він не сказав? Що, знаєш, як ото пани чубляться, чи як вони, чи а з холопів, чи з чуби летять. Ну, от наподобі оцього, чи може щось я неправильно кажу, ну, діло в тому, що верхи в якісь ігри грають, а низи страдають. Що він не сказав? Ну, що нищета. Или в армії, или зарплати, или щось таке, ось опять, п'ятерка пентаклів. Що він не сказав? Це ми беремо, що він не сказав. Дев'ятка мечей, п'ятерка жезлів, п'ятерка пентаклів, що він не сказав? Рыцарь кубків. Ну, що емоціонально, що люди напряжені. Ну, тобто, в усіх там уже через верх може бути. Ну, да. Ну, і карта. Ну, карта мира, це карта те, що якийсь період, ну от знаєш, як сказати, може бути те, що всі були на такому підйомі, всі такі були, ну от, понімаєте, готові, готові. Ну, цей період підходить до кінця. Цей період підходить до кінця, карта показує. Він розуміє, що на самому тому, що патріоти і все, патріоти теж ж не дурні люди, понімаєш? Вони можуть бути там, вони в душі патріоти, патріоти. Ну, діло в тому, що вони бачать, що і за їхніми спинами ж, мабуть, робиться. І вони ж більше бачать, чим ми отут за цими картинками. Патріоти. Хай вони патріоти, ну вони ж не дурні патріоти. Люди, які дійсно за Україну, які дійсно, понімаєте, ну не показуєш тут карта дурака, що дураки вони. Ні, не дураки. І понімають, що ну то так, як ну карта навіть показує, старший аркан, що цикл цього всього, от цикл якогось періоду війни, він підходить ну, до завершення, так сказати. Тобто вже так, як було, не буде. А тут же ж тройка пентаклів, не тут вона в тому розкладі була, що виносьте урок, люди, виносьте урок. Воювати должні всі, страдати должні всі, там ще щось должні всі. Або ніхто. Або ніхто. І це ж на справедливість, вона зараз більш і більш по карті вилазить. Та навіть подивись оті тік-ток, оце все між людьми воно все це. Ну, давайте ще трошки візьмемо, що він не сказав. Що він хотів би сказати, Залужний нам, ну не сказав. От що б він хотів сказати нам, ну, вибор є. Хотів він сказати, що вибор є. Ну, діло в тому, що ніхто не робить цей вибор. Вон, закритими глазами. Ніхто не робить. Можуть понімати, ось двойка жезлів і двойка мечей карта. А вибор не роблять, тому що глаза зав'язані. Або стараються не бачити проблему, от може в виді цієї корупції, в виді того, що не всі однакові, як оказалося. Навіть перед смертю не всі однакові. Тобто всі однакові, земля для всіх, все для всіх. Вибрали для себе слуг, які должні вроді робити все для України. Ну, а в итоге виходить, не всі однакові.
Ось карта. Що він сказав? Що? Що? Дьявол? Дьявол. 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 Хто не успів, тот опоздал, називається. Карта. Дьявол крутий верте. Да, жалко. Що він хотів сказати? Вам, мені, всім нам. Думайте, блін, за дітей. Думайте за дітей і за цього дьявола, який, хай дьявол це колективний дьявол. Гроші, там, свадьбы, банкети, все, все, все во время війни, і до війни, і во время війни. Понімаєте? Думайте хоча б, ось, бачите ви чи не бачите, нарисовані діти, шестерка кубків. Думайте, що оцей дьявол за цими дітьми буде робити, що жде отих дітей. От, оце хотів сказати, оце те, що хотів сказати. Хто уїхав, і то карта не показує, що дуже сладко. А ніхто не хоче нічого робити. От, глаза закриті. Тобто не бачимо проблему, ми робимо вид, що не бачимо проблему. Тобто і все, і все, і все, і все. І те, що колись, я пам'ятаю, як зараз, як карта показувала. Якщо ви думаєте, блін, що світ дурний, а ви такі розумні, умні тут, ті, що сидять в Україні, там всі гроші, це вчора я десь слухала, що якась, чи з Румунії, чи десь якась границя, що типа якісь, ну, що не випускають же, якийсь зелений коридор, що по ньому йдуть оці ж всі гуманітарки, все оце, все оце. Ну воно так як заходить в Україну, тобто люди завозять в Україну. А то по цьому коридору виїхала туди машина, 13 мільйонів доларів, це якісь чи румунські, чи якісь пограничники, вони це зафіксували. Тобто, а хтось з України вивозить мільйони. Люди завозять труси последні, тряпки, щось везуть сюди. Ну, то есть, щоб, тому що таке робиться. А хтось мільйони прямо в машині, зелений коридор, і що, не продається нічого і не купується. Це хто захоче, той знайде. Десь в Тіктокі воно чи десь в Фейсбуці. Хто захоче, знайде. Це не секрет, це. Понимаєте? От і все. Тут нема що казати. Тут, я думаю, ви самі розумієте все це. Ну, погано, що ми думаємо, що від нас нічого не залежить. Ми такі маленькі, сіренькі. От через що ми так думаємо, от такі ми маленькі, сіренькі і є. Понимаєте? Це те, що я вам кажу, що должен бути стержень, должен бути сила волі, сила духа, це все должно бути. Тому що, ну, далі куди? Ну, не знаю я. Куди далі і що далі може, ну що ще от карта може показати. Ну, примерно, от якби брати навіть личный розклад. От беру я личный розклад. Що хуже, бо це в сім'ї, чи там, ну, от чому це вже карта показує, ну, так як для, от, на общий розклад. Я не знаю, що ще хуже можна показати. Це вже по всім смерть, всі умерли. Всі умерли. От примерно бах, трах, все, немає земля, є, воронка одна осталася, немає, оце ще хуже може бути.
А так хуже вже, ну, по карті, понімаєте, тут тобі дьявол, тут тобі смерть, тут тобі башня ця не відходить постійно, рве кришу, якісь нові й нові, блядь, оці свадьби, оце все, от воно, понімаєте, як не перед добром. От скажи, що це адекватні люди і нормальні люди, і во время війни люди це роблять. Або оці дороги, оці ступеньки, оці біля оцих в селах, в городах почали дороги ці ліпити. Ну невже це зараз время? Ну невже це время зараз, оце время, 2 года війни, оце все прям починати його робити і строїти. Воно не підожде ще. Так це не дороги, це якісь тротуари там такими плитками. Прям як без цього ми жили? А тут треба во время війни, а тому що на війні звідсіля ти не одмиєш гроші. А тут на місці, дивися, щось трошечки воно і капне. І все. Тупа тітка сидить тупа. І та сидить і соображає, чого так. От чогось так воно в голову саме йде, що понімаєш, чого так. І все. В общем, люблю вас, любенькі, дорогенькі. Щось розклади в нас все якісь такі. Ну, що я ж вам кажу, що вчора сиділа, тільки думала, або не знімати їх взагалі, або казати вам непонятно що, щоб всі ми радувалися дружно. Або, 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 або.